Я розумію, що ці наші депутати, вони будуть сміятися з цього, тому що вони мислять дещо по-тваринному, тобто, що сильніший має перемагати, заграбастати. Вони мислять не як люди одухотворені, тобто, власне, як люди. Але саме мова в державі має величезне значення. І коли тут буде панувати українська мова, значить тут буде панувати український лад, тут будуть панувати українські закони, наше буття. Ми будемо самі собою, ми повернемося до себе. І все в нас запрацює тільки тоді, коли ця найтонша енергія дасть поштовх і пуск всім нашим добрим справам, як повноцінної європейської держави. Моя рідна мова українська, це мій океан. Повноцінно існувати я можу тільки в ньому. 5 червня зранку я знову прийду під Верховну Раду, щоб захищати українську мову.